Дуже люблю саме ось ці патчі від бренду Heimish, прям класне зволоження. Я взагалі не вважаю, що патчі – це якийсь такий предмет першої необхідності, але для якогось просто додаткового зволоження, для того, щоб якось покращити свій вигляд зранку, це класна річ. Прокидатися в холодний період року – це, знаєте, просто складна задача сама по собі. А ще й коли є постійні відключення, ще й коли на вулиці просто, я не знаю, якийсь Silent Hill, це складніше втричі. Сьогодні на вулиці просто туман, нарешті включили світло, тому за ці пару годин я буду намагатися зробити всі важливі справи, які я собі запланувала на день. Я вже помила голову, зробила весь свій догляд, і це вже, в принципі, дуже хороший результат. Пів справи зроблено. Хочу з вами розпакувати якраз посилочку, яка до мене прийшла. Тут у мене нова порція вітамінів від моїх улюблених Perla Helsa. Замовляю завжди такими великими порціями, тому що вони доволі швидко у мене закінчуються, бо приймаю їх тепер кожного дня. Десь на початку серпня я в себе помітила таку явну проблему випадіння волосся, взагалі, що в мене на голові стало менше волосся. Це, звичайно, мене насторожило, але якось не дуже я до цього серйозно віднеслася, тому що, ну, можливо, це такий сезон або якісь зміни в організмі. Ну, типу, це окей, тому що випадіння волосся в цілому це нормально. Я пробувала різні засоби використовувати від випадіння, але толком нічого не допомагало і тривало це вже досить тривалий час. Я вирішила це питання не відкладати і здала усі потрібні аналізи і звернулася до трихолога. Звичайно, одразу був помітний дуже сильний дефіцит у вітаміні Д, у залізі. Саме ці вітаміни дуже важливі для того, щоб ваше волосся виглядало класно і плюс активно росло. Але основна проблема у мене була не в цьому, мені поставили діагноз андрогенетична алопеція. Мені прописали інші засоби, які маю втирати у шкіру голови для того, щоб покращити ріст волосся. Але найголовніше, я просто раджу вам також займатися своїм здоров'ям. Якщо бачите якісь проблеми, не ігноруйте їх і одразу йдіть до конкретного лікаря, тому що ставити діагнози собі самостійно, якось намагатися вирішувати проблеми самостійно – це переважно дуже погана ідея. Покажу вам наглядніше, як запідозрити ось цю проблему андрогенетичної алопеції у себе на своєму прикладі. Крім того, що є доволі сильне випадіння волосся, можна це помітити по ось цьому середньому проділі. Тобто, якщо дивитися ось так прямо, ніби все виглядає нормально. А якщо нахилити голову, то можна побачити, що він доволі такий став у мене широкий. Саме для цього, щоб трішечки полегшити цю проблему, мені виписав трихолог ось такий засіб від Mediceuticals. Він саме для того, щоб відновити густину. Я справді дуже сильно сподіваюся на те, що він допоможе, тому що не хочеться переходити на Такі серйозніші засоби, від яких вже буде потім залежність. Знаєте, що мені явно подобається у своєму блозі? Те, що я ділюсь з вами усіма своїми проблемами і взагалі їх не приховую. По-перше, я це роблю для того, щоб якось самі відслідкувати свій прогрес. А по-друге, можливо, це реально для когось буде корисним і хтось може зрозуміти, що така ж проблема є у нього. Мені взагалі інколи здається, що я просто колекціоную всі можливі болячки, і в свої 21 я вже маю, знаєте, прям цілий список діагнозів. Звичайно, мені в якомусь сенсі трошечки складніше конкурувати там з іншими людьми у плані там продуктивності, якості життя, але це не означає, що я не можу жити там таким самим життям. Є, звичайно, якісь свої складнощі, труднощі, але це точно не кінець життя. А я щось трохи переживаю, що той кефір ще свіжий після відключень. Це ще був не відкритий.
Та я його м'ясо тоді, я його м'ясо воно не. Ну, холодильник довго тримає температуру.
Я перевіряла. Погода на вулиці сьогодні просто depression. І це тільки третя дня. Хоча зранку, в принципі, не було краще. Добре, що у нас принаймні є ось така лампа. Вона додає хоч якоїсь атмосфери. А тут на пульті можна переключати різні кольори, але переважно завжди включаю такий оранжевий, бо це якусь теплоту додає. Що ви знаєте просто про найпрекрасніший вечір п'ятниці? Якось так він виглядає. На вулиці ще йде сніг якраз. Ну, кайф.
Час наодинці.
Оцініть наш рівень здивування, коли зранку ми прокинулись і побачили це. 22 листопада на вулиці, повсюду вже сніг, причому він далі йде. Швиденько снідаємо, тому що на 10 годину в мене вже консультація. Сніданок, як завжди, у нас однаковий, вже, мені здається, останні півроку точно. Зранку я завжди їм вівсянку з фруктами і ще обов'язково даю гарбузове насіння. Це також, мені здається, залізо. І омега-3, і ще якісь дуже-дуже цінні мікроелементи. І канапочки з чаєм. Люди каруселькою можуть її гортати. От завжди це 20 плюс тисяч переглядів. Ціноутворення ми теж поговоримо трішки пізніше, а зараз я пропоную перейти до такої стратегії. І все.
А ти завжди пропонуєш і TikTok, і Instagram, так?
В принципі, це залежить від того, що хоче бренд. Ми вже самі потім в процесі розбираємося, що їм потрібно. Сама не можу в це повірити, але тільки що закінчилось останнє заняття мого першого наставництва по UGC, по зйомці, по веденню блогу. Чесно, це такі класні емоції, тому що я дуже задоволена, коли інші люди задоволені. Я рада, що дійсно принесла якусь користь. Дівчинка мені сказала про те, що вона справді дізналася так багато нового, стільки нових фішок для зйомки, для монтажу. Багато я говорила про співпрацю з брендами, як знаходити їх, як взагалі в цьому плані розвиватися. Для мене самої це прям такий якийсь великий заряд енергії. Дуже рада, що на це наважилась, тому що до того я просто проводила консультації які тривали там приблизно 2 години, але за цей час, знаєте, все ж таки не розбереш усі теми, не розбереш усе максимально детально, тому наставництво в цьому плані, воно, мені здається, набагато продуктивніше і ефективніше. Швидкий перекус і будемо збиратися по справам, бо на сьогодні їх дуже багато. Треба купити вже перші подаруночки, бо скоро буде свято Миколая, а ми вирішили з сім'єю зробити таємного Санту. І кожному треба купити якісь подарунки. Плюс сьогодні ми ще запланували піти в кіно на фільм. Який фільм?
Ілюзія обману.
«Ілюзія обману». Так, це вже третя частина вийшла. Це прям той фільм, який в мене асоціюється з моїм дитинством. Я його дуже любила. Чому з дитинством? Тому що перша частина вийшла в 2013 році, а на той час мені було 9 років. От. І з того моменту я дуже цей фільм люблю. І кажуть, що третя частина, вона прям найкраща, дуже цікава, тому, мені здається, варто подивитись. Авокадо лежав 3 дні, але він все одно якийсь не дуже спілий. Наче все одно смачно. Ми вже зібралися, будемо виходити. Я вирішила залишитися в цьому костюмчику сьогодні. Взяла собі вже вперше поношу уги, бо на вулиці сніг. Наверх думала вдіти якусь дублянку, але в неї нема ніякого капюшона. Через це буде мені трошечки не дуже добре. Тому вдіну свою просто курточку шоколадну. Ой, холодно, капець. Я не влізаю в капюшон через вушко. <laughs> Я думаю, що не в цьому, але вже в наступному влозі ми будемо ставити ялинку, бо якось, знаєте, погода сама напрошується це зробити. Якось так швидко цей рік прийшов. Таке враження, що ми тільки недавно розібрали нашу минулорічну ялинку, а треба вже знову ставити. Дуже мені подобається, як завжди прикрашають форум гарно. Треба буде тут якесь відео зняти для нашого бренду. У мене завжди якась просто паніка в Зарі, особливо на вихідних, тут так багато людей. І я нічого не можу знайти. Мені просто потрібно худі. А ніде нема просто звичайних класичних худі.
Частину вечора. Гей, про заміну. Як там Лула? Ви
Ділимося нашими враженнями після фільму. Що ти скажеш, як тобі?
Ну, я ставлю семірку, бо, ну, типу, прикольно, мені прикалували такі візуальні ефекти, типу, як це зроблено, але, типу, мені не сподобався сюжетний поворот в кінці.
Ну та, сюжет не найкращий, прям з усіх фільмів «Ілюзія обману».
Ну, але, типу, це ілюзія. Ні, це ілюзія обману, да.
Але класно. Класно, я би собі купила би щось таке для води.
Ну.
Хоча дома не дуже добре з пластику пити, але це зручно хоч якось себе мотивувати.
Ну що, беремо?
Да, давай цей колір.
Ну, який тут ще?
Ну, або цей, або зелений. Вау. Ну, якість, да. 70 тисяч. Але я би Макс би не хотіла.
Типу, це по оцей.
Ну, такий звичайний.
Хто би що не казав, але фен Dyson все ж таки найкраща інвестиція у ваше волосся. Я дуже радію цьому подарунку, користуюся ним постійно і реально не уявляю, як я жила без нього раніше. Попередній мій фен від Dreame теж був доволі класний, я його купляла десь на початку цього року, але все ж таки я помітила, що він реально пересушив моє волосся. В чому фішка саме цього Dyson? В тому, що він підбирає температуру, дивлячись, на якій відстані знаходиться ваше волосся. Тобто тут реально більше таких фішок, щоб відновити ваше волосся, покращити його стан. Для мене це зараз пріоритет. Я не хотіла ніякого стайлеру, тому що розуміла, що ніякі кудряшки на моєму волосі не будуть триматися. Просто звичайний якісний фен. До того він ще й дуже стильний, мені дуже подобається оця частина. Одним словом, цей новий фен – це просто вау. Мені дуже подобається. У нього є багато різних насадок і переважно я користуюся ось цими трьома. Ось ця насадка якраз дбайливо сушить волосся, підбирає температуру, ця його розрівнює, а ось ця насадочка така концентрована. Ну, тобто за рахунок нього також можна вирівнювати волосся. Після сушіння я ще обов'язково наношу тепер олійку. Я зрозуміла, що без неї все ж таки волосся буде виглядати сухим, особливо на кінцях. В мене олійка від бренду Chi, це ось цей шовк для волосся. Незважаючи на те, що волосся в мене зараз справді по довжині пересушене, але все ж таки правильний догляд, він допомагає якось покращити ситуацію. Планую щомісяця зрізати по одному, по 2 сантиметрам для того, щоб залишити лише здорове таке волосся. Якраз десь менше місяця назад я ходила на стрижку і скоро знову піду. Довгий час в мене була ціль відростити довге волосся, тепер розумію, що це взагалі не пріоритет. Просто важливо, щоб волосся виглядало класно. Такий сьогодні день насичений з самого ранку, тому що в понеділок я одразу планую всі свої справи на тиждень, повсюди дзвоню, записуюсь, планую зйомки, і дуже важливо, щоб вони всім підійшли по часу, тому це трохи тяжко. Плюс я сьогодні знімаю декілька відео, тому така, знаєте, трохи запара. Не дуже люблю працювати в такому графіку, надто насиченому, але понеділки переважно такі. Плюс сьогодні все ж таки іменини у моєї племінниці, тому туди ми також повинні попасти. Сьогодні знімаю рекламу в Reels для ось цього засобу. Це нічна маска для волосся. Я тестувала близько місяця, вона мені дуже сподобалась, тому зараз зніму свою рекомендацію. Це відео буде складатися з двох частин, тому його трохи складно зняти в плані часу, тому що першу частину треба записати зранку, а іншу ввечері. Але мені завжди дуже подобається придумувати якісь такі цікаві оригінальні ідеї, щоб цікавіша була сама подача, тому що зараз дуже-дуже багато просто таких, знаєте, однотипних відео щодо косметики, тому постійно треба думати, як цей процес зробити креативнішим. Я вважаю, день має починатися з чогось приємного, тому давайте якраз розпакуємо мою нову посилочку з Єви. У мене тут покупок на 2000 і загалом тут три продукти. Перше я замовила ось такий засіб від Mediceuticals. Мені його також рекомендував трихолог, це ніби як скраб для шкіри голови, але саме у вигляді такої водички лосьйону. До речі, від Mediceuticals я дуже хочу попробувати ще інші якісь засоби, тому що кажуть, що Всі інші продукти для волосся саме від випадіння волосся, у них дуже класні. Наприклад, там шампунь, що хочу спробувати точно, можливо, якісь маски також. Подивлюсь. Також одразу я собі вирішила замовити новий шампунь, у мене вже закінчується мій попередній. Я вже його тестувала у своєї мами, він мені дуже сподобався, бо після нього реально волосся ніби блистіло. Взагалі, от такі звичайні шампуні я зараз чергую саме з безсульфатними, тому що в мене все ж таки ще трохи є ботоксу на волосі. Ну і плюс взагалі для мого лікування це трошки кращий варіант. До речі, від цього бренду Numero я раніше, здається, купляла маску для волосся, і вона мені не дуже сподобалась. А ось цей шампунь прям класно зайшов. Ну і, звичайно, я не могла не замовити свою улюблену масочку для губ від Laneige, Laneige, не знаю точно назву, але факт в тому, що це просто найкращий бальзам для губ. Всі інші засоби, які я колись пробувала, не дають мені ось такого живлення. Єдине, що це, знаєте, такий варіант для дому, з собою я його ніколи не беру. Для того, щоб носити з собою, мені треба купити ще якийсь бальзамчик, тому що таке враження, що всі інші в мене вже закінчуються. Вирішила одразу помити свої пензлики для макіяжу, тому що це просто завжди не вистачає часу, завжди про це забуваю, а в ідеалі це треба робити хоча б один раз на тиждень. Я їм не даю висихати самостійно, тому що таким чином можна навпаки зробити гірше, щоб на них накопичувались різні бактерії, коли вони в вологому стані, тому я одразу їх просушую феном. Сьогодні вже вирішила взяти свою дублянку, і я якраз згадувала, що з нею не так. Я забула, що хотіла віднести її в хімчистку ще минулої весни. Ну, якраз зараз можу це зробити.
Ой, баночки можна. Таке. Виноградина. Як настоящий, так
Ой, можна розбити.
Та нічого. А для чого ти накривав?
Також косметику, що все разом. Сьогодні прям взагалі не мій день. Я записалась на манікюр на 10 ранку. Переважно я так рано ніколи не записуюсь, але сьогодні у нас багато зйомок. Зараз ми якраз ідемо в торговий центр, потім будемо знімати в магазині. Я приходжу в салон і розумію, що я забула телефон. І я не можу нікому ні написати, ні подзвонити, навіть оплатити за манікюр я не можу. Але добре, що коханий мені приніс. Я зв'язалася з ним через іншого майстра. В тебе така гарна зачіска, тебе так гарно підстригла.
А?
І я з новеньким манікюрчиком. Я не могла вирішити, що мені робити сьогодні, тому зробила просто базу свою улюблену молочну.
Поки сестра пішла по своїх справах, мені дали задачу погуляти з малюком. Тим часом цей пупсик одразу заснув. От настільки зі мною цікаво гуляти, очевидно. Ти мені даєш булочку, пупсик? Ідемо подивимося ще аромадифузори в Сільпо. Хочу взяти, спробувати ось цей аромадифузор. У мене цього бренду є свічка, дуже мені подобається. Спробую і цю штуку. Я вже повернулася додому, ще десь у нас 1,5 години не було світла, і за цей час я встигла поприбирати ванні, навести порядок в гардеробній. Насправді це така класна звичка, от коли виключають світло, потрошечки вдома прибирати, щось викидати, робити якесь розхламлення, реально, щоб просто не витрачати цей час дарма. Зараз роблю свій макіяж і планую відзняти пару відео. До речі, я завжди робила макіяж в кімнаті біля дзеркала, але зараз настільки погане освітлення вдома, що єдиний варіант, де можна робити макіяж, це в ванній кімнаті. Хоча, знаєте, не дуже люблю робити макіяж саме при штучному світлі, тому що якийсь він виходить надто яскравий тоді. Але в мене зараз просто реально інших варіантів нема. До мене взагалі прийшла така ідея, що я дуже хочу піти на урок самомакіяжу. Справді, я дуже часто бачу в сторіс у моїх знайомих, що вони ходять на такі майстер-класи. І мені дуже цікаво це зробити самій. Я дуже люблю макіяж, завжди його роблю з задоволенням. Для мене це, знаєте, не якась обов'язковість, а справді просто процес чистого задоволення. Я, в принципі, знаю, що на мені виглядає класно, я знаю, що я люблю, що мені подобається, але хочеться, знаєте, ще якось під іншим кутом подивитися на себе, можливо, професіонал зможе підсказати якісь ще круті поради. Хоча зараз в мене, чесно кажучи, інший пріоритет, я з задоволенням відвідую лікарів. Зараз якраз буде кінець року, а на початку року я переважно роблю чекапи усіх мені потрібних спеціалістів. Якраз поки не було світла, я і оновила свій куточок в ванній кімнаті, поставила новий аромадифузор, який ми з вами придбали. Мені дуже подобається його взагалі дизайн, і тут така ще золота вставочка, одним словом, підходить під весь інтер'єр. Зібрала доглядову косметику, яку я найчастіше користуюся. До речі, цей органайзер я замовляла на Temu, дуже так стильно виглядає. Часто ми говоримо з вами про декоративну косметику, а якось про доглядову забуваємо. Тому хочу з вами поділитися своїми фаворитами за останній час. Вони в мене реально є. Ця косметика Rejuran для мене просто відкриття, вона мені дуже сподобалась. Моя шкіра за цей час, поки я користувалася ось цим тонером, також у мене є зволожуюча сироватка, також з цієї самої серії крем. От поки я цим всім користувалася, моя шкіра просто виглядає шикарно. Звичайно, зараз в мене висипання, але я думаю, це вже більш такі гормональні штуки, але в цілому ось цей бренд для мене відкриття дуже подобається. Ми зняли відео в TikTok про мою косметику. Поки не вгадував, скільки вона коштує. Тобі подобається зніматися в моїх відео?
Так, дуже.
Моргані, якщо тебе тримають в заложниках. Це, до речі, моя косметичка, я її також замовляла на Temu. Вона така класна, така пухнаста, дуже естетично виглядає і взагалі я хотіла саме таку тканину косметичку, щоб її було зручно прати. Взагалі я думала, що можна якесь відео в TikTok або в Instagram зняти на цю камеру, але я вже зрозуміла, що вона для такого контенту не дуже підходить. Ця камера саме для YouTube. В принципі, зрозуміла, що вже майже кінець влогу, а я вам не розповіла про цю свою покупку. Це камера Dji Osmo Pocket 3, я до неї дуже довгий час придивлялася, дуже тривалий час відкладала цю покупку, тому що, в принципі, думала, що звичайні влоги можна знімати на телефон. Але, знаєте, це реально те, чого мені не вистачало. Я дуже кайфую від цієї покупки, і я реально сподіваюся, що якість відео буде в рази краща. Весь мій вечір проходить суто за монтажем. Я вирішила трошечки відпочити і позайматися англійською. Це, звичайно, такий собі відпочинок, але в мене завтра заняття, тому маю підготувати усе домашнє завдання. У мене заняття з англійською всього один раз на тиждень, цього, звичайно, мало, тому я справді стараюся виділяти хоча б декілька днів на тиждень, щоб позайматися самостійно, тому що інакше ти не будеш відчувати ніякого прогресу у вивченні мови. Це сама платформа, де мені потрібно зробити домашнє завдання. До речі, зараз ми проходимо тему про маркетинг. Мені це реально дуже цікаво. Мені подобається, коли теми, які ми вивчаємо на заняттях, якось корелюють з тим, що мені цікаво в житті. Також за роки практики я вже зрозуміла, що найкращий спосіб для мене щось запам'ятати – це виписати у блокнот. Я з тих людей, які люблять конспектувати конспекти, тому для мене це хороший варіант. Тому буду вже з вами прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково залишайте внизу свої коментарі. Я думаю, наступний влог буде вже останнім в цьому році. І я би дуже хотіла зробити якийсь класний розіграш подаруночків під кінець цього року. Тому побачимося з вами вже зовсім скоро. Па-па!